Вітаю, друзі! Ви на каналі "Калина", з вами письменниця Тетяна Дугельна і наша рубрика "Коло рідної віри". Сьогодні ми продовжуємо цікаві інтерв'ю з цікавими людьми, і сьогоднішнє відео особливе. В нашій студії був неймовірний гость. Гість – це моя мрія, автор нашої автентичної рідної абетки української, яка називається Рутенія. Сьогодні мало хто знає, що таке рутенія. І наша команда зняла дуже обширний великий матеріал з Василем Яковичем Чебаником. І він розповів нам неймовірну кількість цікавих фактів, історій, символізму. Тож зараз, перед тим, як ви почнете цей перегляд, я хочу вас надихнути. Моя мрія здійснилася. Я мріяла познайомитися з Василем Яковичем і взяти у нього розповідь про рутенію, бо це не зовсім таке щось інтерв'ю, це була душевна така розповідь, спілкування в нашій студії, і вона дуже була об'ємна і велика. Ми її поділимо на три частини, щоб вам було зручніше. Тож перша частина зараз вже буде за декілька хвилин у вашому доступі. Рутенія – це Україна, історія виникнення української абетки або графічного зображення української абетки, української мови. Тож приємного вам перегляду і нагадаю, що під цим відео всі посилання на нашого гостя і посилання на всі три частини цього такого міні-фільму. Тож до зустрічі на нашому каналі саме в цьому проєкті "Калина і Рутенія". Вітаю, друзі! Ви на каналі "Калина" і з вами українська письменниця Тетяна Дугельна. І сьогодні я з вами поділюсь своєю мрією. Я багато років тому, коли вперше побачила український шрифт Рутенія, я мріяла познайомитися з автором. І сьогодні я щаслива, що в нашій студії на каналі "Калина" ми будемо говорити про графічне зображення нашої рідної солов'їної. І у нас в студії сьогодні не просто український художник-графік, а дуже почесна і поважна людина, для мене особисто надповажна. Це Василь Якович Чебаник, лауреат Української національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка дві тисячі дев'ятнадцятого року саме за національний проект «Рутенія.
Подивлюсь, щоб правильно сказати, національний проект «Рутенія. Графіка української мови». Вітаю вас, Василь Якович, і я дуже щаслива вас тут бачити. Я як письменниця і як психологиня. Роз...
Одна з небагатьох письменників, які визнають Рутенію.
Я мрію, що одна з моїх книжок буде все-таки частково, можливо, повністю надрукована Рутенією. Сподіваюсь, після цієї зустрічі і знайомства ви мені дозволите це зробити. Тож хочу, щоб ми розповіли, що таке рутенія, що це за слово, система символів, що це за важливий елемент нашої української ідентичності. Тож вам слово.
Це в іноземній літературі науковій є такий Карл Фаулман, тобто його вже нема, це десь початок дев'ятнадцятого сторіччя чи двадцятого.
тисяча вісімсот, якісь вісімдесяті роки.
Да-да, вісімсот, да.
Угу.
І там е, така книжка «Абетки всіх віків, всіх народів».
Так.
І цю абетку мені показав Віктор фон Ерцен Гелерон.
Так. В Лейпцигу.
Теж він, да. І я коли розкриваю на одному з розворотів, зліва написано «Рутеніший шрифт»,
Угу.
а на правій стороні «Русіший шрифт».
Є різниця.
І різниця величезна. І Рутенія – це назва України.
Так.
Тому і абетка, і абетка українська.
На старовинних мапах я бачила. Угу.
Це має бути обличчя України і обличчя української мови. Тому що українська мова зображається московським шрифтом, і через це вона є діалект.
Угу. Так.
Як би там не казали, така співуча, ми так дуже любимо українську мову, все, все. Але ж московським шрифтом. А мос- це московський, тому що Петро Перший, коли замовляв цей шрифт, у Росії ще не було.
Так. Угу.
Це тисяча сімсот восьмий рік, а Росія з'явилась в двадцять першому аж, через тринадцять років.
Угу. Так.
Так що цей шрифт, він чисто московський, так, бо потім його назвали русський гражданський шрифт.
Ну, щоб зрозуміло було всім і дуже просто писало.
Да, а, а зараз його називають кирилиця.
Угу.
Хоча один московський е, стовп по шрифтологу, там він написав в своїй монографії, що сучасний шрифт московський, да, він нічого не має спільного з слов'янською писемністю.
Угу. Русиш. Ну, він кострубатий.
І це Це московський спеціаліст каже, не я, що я не наговорю це.
Так, так, так.
Нічого спільного, дійсно, там є е, кілька знаків, які чисто латинські.
Угу.
От буква,
Ну це ж кирилиця і латиниця разом.
ну, так якось тоді не розбиралися, все
Щось таке. Все докупи склали і зробили, спростили.
це робили голландські інженери, і тому Голландія була тоді, е, ну, видавала моду такі на шрифти, і ці шрифти такі вийшли е, напівлатинські.
Ага. Угу.
Тому що там буква В це латинська Б.
Угу. Так, так, так.
Я її переробляю.
Угу. Ви нам все покажете.
Бу- буква Н це латинська H, та, чи H там, а слов'янська І.
Угу. Угу. Так. Так.
У цих рукописних книжках слов'янських вона читається як І.
От там скільки плутаниці.
І, да, і буква Р це латинська буква П.
Угу.
Але навіть у цій першій Петровській академічному шрифті там під животиком був такий крючочок.
Угу.
Це залишки від тої грецької е, абетки, яка мала такий наполовину відросток сюди під животиком цим, да? А потім латиняни довго користувалися, потім продовжили до бази.
Угу. Угу.
І маємо сучасну букву Р латинську, але зеркальне зображення букви Я московське.
Угу. Угу. Я. <laughs> Так. Що попало?
Тому е, навіть мені там один е, знайомий московський каліграф, він єврей по національності, не знаю, де зараз він був, він проти Путіна там такі робив жаби, що просто страх.
Угу.
І він мені прислав таку на червоному тлі записочку, що в Держдуму Росії поступив проект, який видаляє з абетки теперішньої московської шрифти, які є латинською.
Угу. Ага.
Вони, їм теж не подобається цей шрифт, але це їхня справа.
Угу. Так, так.
Я, я вдячний Петру Першому, що він не зачепив слов'янський шрифт.
<laughs> І не зробив взагалі якусь єхідну.
Бо а що, що би я тепер робив?
Щоб ви так. О, точно. Бачите?
Розумієте?
За все можна подякувати.
Але, да, він залишив, залишив нам оцю основу.
Але, по суті, окупація і знищення України ще з Петра почалася.
Я збираю всі знаки, починаючи від фінікійської, грецької, латинської.
Так.
Все, що було в нас в рукописних книжках, в скорописах давньоруських, а давньоруські скорописи ділились на малоросійські і великоруські.
Ну так.
І ще один такий Біляєв, петербурзький любитель старини, Е, написав таку книжку «Курс изучения древнерусской скорописи».
Угу. Угу. Так.
І там він акцентує на южно-руській скорописі.
Ага.
Вона ближче до європейської.
Ага.
А великоруська ближче до арабської. Там дуже багато таких виносів. Розумієте, тому навіть у Олександра Невського на шоломі цей арабський шрифт, і там написано цей ріжицею пару слів.
Угу.
Ну, словом так, кожна імперія має три своїх візуальні символи.
Створювала свій шрифт. Ага.
І суверенна держава.
Відповідно.
Відповідно, да.
Так.
Так от, Петровська імперія, потім Катерина, був герб, це двоголова, це курка, да.
Так. Ну да.
Потім прапор був так, і абетка.
Яку ми одінемо однозначно свій, на свій.
І я вже так думаю, чому він, да.
Угу. Герб, абетка, е, прапор. Сюди. Угу.
Але е, оця відси ж з, з України, з Росії, оця е, так звана кирилиця попала з, з сакральними текстами туди в Росію.
Так. Угу.
Так як ми хрестили Росію, да, і передали їм письмо і цей шрифт,
Угу. Угу.
кирилицю так звану.
Угу.
Але я так думаю, що Петро Перший не взяв цей шрифт, бо вся імперія мала різні релігії, а це символ християнської релігії.
Угу.
І він взяв такий напівлатинський шрифт, який покрив всю імперію.
Угу. Угу.
Це оцей шрифт, це, це такий символ, який найбільш розповсюджений. От дивіться, на вулицях ми бачимо московський шрифт, так?
Тобто те, що людина бачить постійно. Угу. Угу.
Назви на установах, навіть на дошці президента, там теж московський шрифт, там різниця тільки у серифах, засічках так званих, е, у літературах.
Угу. Угу. Так.
А письменники найбільше всього покривають оцим московським шрифтом Україну. І навіть у паспорті московський шрифт ми ще не змінили.
Так.
І на гривнях московський шрифт. Ми в такій візуальній окупації вже триста років. І поки ми, бачите, у нас є окупація територіальна, там де ці, але вони теж, ці орки, заходять, дивляться кругом на вулиці.
Так. Геополітично.
Це Росія.
Да.
Вони, а де Україна?
Угу.
Ще й на вулиці чують мову.
Яка схожа.
Да. І тому е, Така подвійна окупація, розумієте, і територіальна, а шрифтом ми повністю до сих пір.
Угу.
І це навіть за кордону дивляться на нас і бачать московський шрифт, і навіть всі ці е, інструкції по товарах, і в, в, в цьому, у Гуглі, там московський шрифт.
Ну, звичайно, все, якщо ми хочемо щось про Україну дізнатися, то нам видається тим шрифтом, який загально прийнятий багато десятків, як же ми розуміємо, сотень років.
<clears throat> Да. Да, і він, він символізує, символізує Московську імперію.
І тому нам заявляють, що вас немає.
Да?
Тому що візуально нас немає.
Нема.
І ми зараз потихеньку починаємо копирсатися цим.
А, <laughs> а як в народі кажуть, краще один раз побачити, ніж сто раз почути.
Точно.
І скільки б ми не говорили, що ми Україна, ми суверенна держава, але подивишся, візуально ми частина Росії. І поки ми це не змінимо, бо це, якщо ми зробимо свою рутенську українську абетку, це буде, це буде візуальний образ і України, і української мови.
Так, так. Обов'язково зробимо. Ну, Василь Якович, дивіться, на батьківщині матері слава всім богам, рідним богам, вже у нас той же ж символ.
Бо, <clears throat> да, да. Да, поміняли нарешті.
І раз нас в абетці, а це ж ваші слова, це єдина абетка в світі, Рутенія, в якій є е, саме державна ідентифікація, герб.
<clears throat> Герб, да.
Тобто ось ця літера, ця велична літера ща, яка по суті наш тризуб, а тризуб прошитий в, наш, в нашому Д Н К.
<clears throat>
Воля – це сутність України і українця. Те, що роблять наші герої на передовій, то це за рахунок того, що піднімається ця пам'ять. І ми таки подолаємо цю окупацію трьохсотлітню. І я впевнена, що Рутенії зараз саме час сьогодні. І вона сьогодні має прийти і отримати відповідний розголос у суспільстві.
Це десь у, у якомусь там...
Тож давайте ось, ось ці аспекти підкреслимо.
Так.
Чому так важливо? Які ви пропонуєте зміни? Що такого?
Там змін дуже багато. Я намагаюся якомога більше внести е, у пластику
Угу.
е, рутенії абетки, щоб вона була подалі від московського.
Так, тому що кожна літера...
Щоб було видно.
А, до речі, літера чи буква? Як правильно?
Ну, може, ми, ми кажемо буквар, значить, можна казати буква.
Так. Угу.
Ну, і літера як до, до літератури відноситься, так, знак такий.
Ну, просто у кожної з цих слів трошки інший переклад з латини, з грецької.
Ну, очевидно, очевидно, в окремих моментах може бути буква, може бути Е, це, так.
А, а знаєте, чому запитала? Тому що так як на каналі "Калина" я часто кажу, що я українська письменниця, дослідниця, дуже ревносно відносяться, якщо я використовую якийсь русизм. Невірно, невірно. А я кажу, люди добрі, просто говоріть серцем. А в Україна багата країна, і у нас дуже багато цього суржику, і тому літера, буква, основне, щоб ми розуміли, що це вібрація.
Це колись на каналі "Культура", чи, по-моєму, громадський.
Угу.
Да. Я там мене знімали, і голос від слухачів.
Угу.
Що ви там лице кажете? Це русський? А я кажу, а личенько, відки?
Ось то Тож.
Бо ще не Левицький казав, що якщо з російської мови видалити, видалити українські слова, то найзапекліший шовініст побачить, що це жах.
І що там мови немає.
Там нема мови.
Язик один <laughs> залишиться.
І бачите, це ж навіть оцей фільм був, там е, е, князь Андрій якийсь там, да, і там е, Армен Джигарханян грає роль, каже, що русского языка нет.
Угу. Да.
І переклає там солдат, революція, це все.
Ну, так, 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 так.
А потім, значить, каже, а от дивіться, казка, казка, да, каже, цілий народ за героя взяв Івана Дурака.
Що тільки варта їхня дума, да? Ага. Ага. То який він може бути?
Як це так може бути?
Ось вам символізм.
А музика підходить до піаніно і каже, ні, там італійську співає, о, о, sorry, sorry, да.
Так, так, так.
Да. А потім каже, от російська, бариня, бариня, судариня, бариня.
Ну,
Ну, це така ілюстрація.
так.
Я, я дивуюся, як тоді дозволили це в вісімдесятому році, для дітей фільм був.
Ну, це про мелодійність, а про графічність, ось літера, буква, про візуальний цей кон.
І це, і це, а графіка, розумієте, кожна мова складається з двох половинок.
Угу. Так.
Оце закон. Якщо ми це не виконаємо за національними ознаками,
Угу.
то наша мова буде діалектом, і, і наша держава буде частиною Росії.
Так.
Тому що коли під'їжджаєте, ну от, скажімо, мелодія така у нас співуча, да, і я в цих шрифтах роблю лінії, які би попадали в мелодію. Вони теж повинні бути красиві.
Так.
І я вже роблю монограми художникам, там, письменникам, знайомим, друзям, щоб ради того, щоб показати, що тільки з рутенів можна зробити дуже красиві монограми.
Угу. Угу.